Дорогі друзі, сьогодні ми знаходимося в Полтавському обласному перинатальному центрі, який є клінічною базою кафедри акушерства та гінекології номер два Полтавського державного медичного університету, яка й запросила нас у гості. Розпочнемо із знайомства з завідувачем кафедри, професором Володимиром Костянтиновичем Ліхачовим. То завітаємо до нього. Добрий день, Володимире Костянтиновичу. Надзвичайно раді сьогодні завітати на вашу кафедру. Е, як завжди, завідувач презентує кафедру. То, будь ласка, розкажіть нашим глядачам про традиції вашої кафедри, коли вона започаткована і, безумовно, основні напрямки роботи. Будь ласка.
Вельмишановний Давиде Соломоновичу, вельмишановні друзі, презентую вам нашу кафедру акушерства і гінекології номер два Полтавського державного медичного університету. Кафедра заснована більше десяти років тому, і основне наше завдання – підготовка молодих лікарів, лікарів-інтернів з фаху акушерства і гінекологія. Ми готуємо лікарів-інтернів фаху акушерства і гінекологія протягом трьох років. В теперішній час у нас займається шістдесят один лікар-інтерн на декількох базах міста Полтави, а також в місті Кременчуці. І включає ця підготовка обширну теоретичну частину, навчальну, освітню частину і ще більш важливим, спираючись на отримані знання, молоді лікарі повинні опанувати необхідні навички в діагностиці, веденні вагітних здорових, вагітних з екстрагенітальним захво-, з екстрагенітальними захворюваннями, з різноманітною і дуже часто небезпечною акушерською патологією. І все це займає три роки, кожен рік три місяці освітня частина і дев'ять місяців робота на базах практичної підготовки.
Дуже дякую. Володимир Костянтинович, вам як досвідченому викладачу і фахівцю наступне питання. Безумовно, це є база інтернатури надзвичайно потужна, але, наскільки я знаю, до вас ще ходять на навчання, на додипломну освіту, здобувачі освіти, освітньо-професійної програми стоматології. Звідси і питання. То, що інтерни вже вмотивовані в майбутньому акушер-гінекологи, це зрозуміло. Вони закінчили освітню професійну програму медицина і сьогодні опановують свій шлях. А як стоматологи відносяться до вашої спеціальності? Чи не нехтують цими знаннями? Чи є в них зацікавленість в вашій професії?
Переважна більшість здобувачів вищої освіти з фаху стоматологія дуже їм цікаво навчатися на нашій кафедрі. І просто іноді деякі групи настільки зацікав-, цікавляться нашою спеціальністю, що вони навіть опановують не обов'язкові для них знання, бо вони, може, єдиний раз в житті мають можливість прикоснутися до нашої дуже гуманної, необхідної спеціальності. І всі студенти, в майбутньому батьки, матері, всі в такому, в такій якості будуть, безперечно, стикатись ще з акушерством.
Угу.
І тому їм дуже цікаво.
Цікаво, так?
І теоретично вони непогано готуються, і дуже зацікавлені, коли ми ходимо в пологові зали, в операційну, в два наших блока інтенсивної терапії і реанімації, один для дорослих шість ліжок і один дуже мощний для новонароджених, реанімація дев'ять ліжок.
Ага.
І ми беремо на себе не тільки складні випадки неонатологічні, які виникають на базі перинатального центру, а з усієї області реанімобілями звозять тяжких хворих новонароджених.
Доброго дня! Мене звати Нікіщенко Катерина Олександрівна, я лікар-інтерн, акушер-гінеколог другого року навчання. Ми від імені всіх інтернів дуже раді, що в нас є можливість проходити інтернатуру та навчатися на базі Полтавської обласної клінічної лікарні, а саме в перинатальному центрі. Адже тільки в даному стаціонарі у нас є можливість проходити практику, навчатися та спостерігати за веденням вагітності та пологів як у жінок з фізіологічними, з фізіологічним перебігом пологів, а так і в жінок із екстрагенітальною патологією та патологією вагітності. Тільки в даному стаціонарі нам лікарі допомагають навчатися та ходити на операції, проводити маніпуляції, вимірювати частоту серцевих скорочень плода. Працюючи з викладачами в операційних залах, а також в пологових залах, ми здобуваємо знання, які не можемо отримати в інших стаціонарах, тому що тільки тут лікарі, які є викладачами, вони настільки поглиблюються в нас, як в людей, як в особистості, вкладають свої знання, показують, дають робити маніпуляції, навіть беруть з собою в операційну для того, щоб ми були хоч другими, але все ж асистентами. Навіть під час операції проводяться навчання, розказуються, пояснюються навіть до деталей, тому що ми, звісно, стараємося все зрозуміти з першого разу, але не завжди виходить. Тому лікарі е, допомагають нам поглиблювати наші знання.
Пані Катерина, я так розумію, ви не в перший раз в цій операційній. Ну, перше питання надзвичайно просте. Який прилад вам найбільше подобається?
Мені подобається дуже лампа, тому що завдяки їй ми бачимо операційне поле, наскільки, наскільки нам його необхідно бачити під час операції.
Тоді провокаційне питання. Що краще сяє, ваші очі чи ніж ця лампа?
Це дуже важке питання. Сяють очі лікаря, який допомагає і проводить операцію.
Це інтерни другого року, краще не скажеш. Пішли далі.
Завдяки роботі, роботі кафедри щоденно проводяться консиліуми, клінічні розбори, на яких ми досліджуємо, чому дитинка передчасно народилась, які причини, до яких захворювань у дитинки це призвело, які повинні бути умови, щоб запобігти народженню передчасно народженої дитини. Можливо, варто попередити екстрагенітальну патологію, яка виникла у жінки та загострюється під час вагітності. Також можуть виникнути ускладнення під час вагітності, через які дитинка може народитись із вадами розвитку, з внутрішньоутробним інфікуванням та передчасно народжена.
Губи, носик, підборіддя.
Угу.
Добре. І в чотири Д.
Угу.
Так, тепер ми можемо вимірювати вагу. Так, це дуже е, інформативно для того, щоб встановити термін вагітності і для того, щоб не пропустити е, це К Т Р у першому триместрі, так, у другому триместрі, що ми вимірюємо е, біофізичний профіль плоду і масу, і взагалі встановлюємо термін вагітності, е, голівку міряємо, окружність живота та стегно.
К Т Р, так? Угу. Профіль плода. Угу.
Шановні колеги, а ми продовжуємо екскурсію і по кафедрі, і по центру. Зустрілися з надзвичайно цікавою молодою людиною, інтерном першого року навчання.
Першого року.
Так? Представтеся, будь ласка, ваше.
Е, Мене звуть Михайло Іванович Сизов. Е, Я лікар-інтерн акушер-гінеколог першого року.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, що спонукало вас, чоловіку, обрати таку спеціальність?
М, Ну, перш за все, е, з усіх предметів в академії мені е, цей, ну, більш всього сподобався. І викладацький склад е, спонукав мене е, обрати саме цю спеціальність.
Скажіть, будь ласка, чи є відмінність до дипломної освіти і післядипломної? Ось ви були студентом на кафедрі і сьогодні інтерн.
Звичайно.
В чому відмінність навчання? Чи то більше практики, чи то більше опанування якихось нестандартних ситуацій?
Так, так. Е, Ну, по-перше, так, більше практики. Ну, е, в академії це була чиста теорія, чиста книжки. Е, Ну, прийшли, розповіли тему і, ну, і на цьому все. А тут база, так, так.
Тобто база, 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 якусь базу вчили.
А тут, ну, Такий об'єм практики, ну це нереально передати словами. От кожен день ти приходиш, і нова клінічна ситуація, яку треба розібрати, і тобі е, дають е, як проникнути в неї, щоб побачити, в чому суть, і навчитися.
Тобто, так кажучи, ви реально пропрацювали трохи більше місяця, я так розумію.
Ну, саме, саме тут місяць і на іншій клінічній базі теж місяць.
А, ні, ще також місяць, два місяці.
Так, так.
Я вже радий за вас, якщо за два місяці ви стільки побачили, я уявляю, скільки ви ще побачите за два роки інтернатури. Тому я бажаю великого професійного і творчого зростання.
По вісі піднімаємо на себе, тоді вирівнюється вісь, іначе перфорація матки.
Шановні друзі, ми знаходимося зараз на практичному занятті, яке виконується на фантомному матеріалу. Я бачу людину, яку особисто дуже люблю і поважаю, доценту Людмилу Добровольську, яка і проводить практичне заняття.
Назад. Опустили сюди. Тепер назад, туди. І б'єш вниз. Отак перфорація матки робиться. Назад.
Людмила Миколаївна, я так розумію, що це інтерни першого року навчання, так?
Матку перфорирували. Інтерни першого року, да, навчання. Так, сідай.
Шановні колеги, доброго дня всім. Е, ваше враження взагалі про кафедру, ви тільки розпочали, так, мені навчання?
Доброго дня. Хоч ми тільки розпочали, то ми вже дуже вражені і ми дуже вдячні, що ми можемо знаходитися саме на базі перинатального центру третього рівня, і ми можемо, по-перше, вдосконалювати свої теоретичні знання, а також виконувати масу просто практичних маніпуляцій, що на семінарських заняттях, що там на лекційних, що на фантомах, а так ми також з лікарями, з доцентами, з професорами ми також займаємося із вагітними, із жінками.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от базу ви пройшли на додипломній освіті, будучи студентами Полтавського державного медичного університету.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки відрізняється робота на симуляторі з роботою з конкретною о, пацієнткою?
Ну, відрізняється, якщо чесно.
Симулятор не плаче, не кричить в цьому чи...
Наприклад, звісно, не страшно, так.
І не страшно. Бачиш, перфорацію зробили, нічого страшного.
А коли ти вже працюєш з жінкою, з вагітною,
Ви уявляєте, скільки цей симулятор витримав перфорації в житті, так?
Да, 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 да.
І ще живий.
Угу.
так, так, і звісно, і все одно, по-перше, тут нам можуть підказати, з нами досвідчені лікарі, доценти. І якщо навіть ми щось зробили, щось тут не так, нас виправлять. Звісно, коли вже працюєш з жінкою, ти повинен вже повністю розуміти і на сто процентів бути впевнений, що ти робиш, тому що щоб не зашкодити, наприклад, ні жінці, ні плоду,
Скажіть, будь ласка, за цей час, який ви працювали, я так розумію, що у вас безліч моментів було, да? Ще ніхто не пожалкував про вибір майбутньої спеціальності?
Ні, ні.
Немає таких, які зараз втечуть з цієї кімнати і скажуть, мабуть, піду в інше, ні?
Вже втекли, хто побоявся зразу.
Ага.
Залишилися ті, які вже знають, що вони хочуть робити.
Я вам хочу всім побажати тільки творчого професійного зростання, і ви знаходитесь на кафедрі, яка зробить все можливе, щоб ваше прізвище ми ще почули на теренах України.
Дуже дякую.
Всім дякую.